Вітаю! Це канал ГраРозуму. Сьогодні ми розглянемо захопливі міфи та легенди з різних культур. Приготуйтесь до подорожі в світ амазонок, велетнів, мінотавра та багатьох інших захоплюючих персонажів і подій. Поглянемо на те, що ховається за цими древніми історіями. Приємного перегляду! Амазонки – жінки-воїни з давніх міфів. Амазонки, згідно з грецькою міфологією, були нацією воїнів-жінок, які відрізнялись від традиційних суспільств. Вони мешкали на віддалених територіях і керували суспільством без чоловіків. Греки зображували їх як сильних і незалежних жінок, здатних протистояти навіть наймогутнішим героям. Одним із найвідоміших міфів є їхній бій з Гераклом і Ахілом, що показує їхню рівність з чоловіками в боротьбі. У реальних історичних записах є відомості про скіфів та сарматів, у яких жінки дійсно брали участь у військових діях, що могло стати основою для легенд про амазонок. Йотуни – велетні, що керують хаосом. Йотуни у скандинавській міфології – це велетні, які часто протистояли богам Асгарду. Вони уособлювали хаос і стихію природи. Боги, як правило, керували цивілізацією та порядком, тоді як йотуни були представниками дикої, необузданої природи. Один з таких велетнів – Сурт, який настане в часи Рагнарока, щоб знищити світ вогнем. Йотуни символізують баланс між порядком і хаосом, який присутній в житті та природі. Мінотавр – монстр з лабіринту і символ жертвоприношення. Мінотавр – істота з тілом людини та головою бика, був замкнений у лабіринті, побудованому Дедалом на острові Крит. Цей міф символізує боротьбу людини з власними темними інстинктами. Щороку Афіни відправляли юнаків і дівчат на поживу Мінотавру, доки герой Тесей не вбив його за допомогою нитки Аріадни, що допомогла йому знайти шлях назад. Лабіринт можна трактувати як символ людської свідомості та пошуки виходу з власних страхів та конфліктів. Авалон – містична земля вічного життя. Авалон – це острів з артуріанської легенди, на якому король Артур знайшов притулок після смертельного поранення. Вважається, що він досі перебуває там, очікуючи моменту, коли повернеться, щоб знову правити. Легенда про Авалон є відлунням ідеї про існування десь магічного місця, де люди можуть досягати безсмертя або зцілення. Цей міф також переплітається з ідеями про священний Грааль, що приносить вічне життя.
Нінурта – шумерський бог війни і землеробства. Нінурта був могутнім богом у шумерській міфології, відомим своїми військовими подвигами та захистом людства від демонів. Він також керував родючістю і землеробством. Його подвійну природу можна трактувати як уособлення битви за виживання, з одного боку захист від ворогів, а з іншого – необхідність забезпечення урожаю. Міфологія Нінурти показує, як війна і сільське господарство можуть бути пов'язані з циклом життя і смерті. Всесвітній потоп у різних культурах. Міфи про потоп зустрічаються у різних народів – від Вавилонії до Месопотамії, від Греції до біблійної історії про Ноя. У цих легендах вода виступає як стихія, яка одночасно знищує і відроджує. Вони можуть бути пов'язані з реальними подіями, такими як катастрофічні повені, що вражали давні цивілізації. Ці міфи підкреслюють ідею про те, що людство часто знаходиться на межі знищення і відродження. Фенікс – символ вічного відродження. Фенікс – міфічний птах, що відроджується з попелу, є символом оновлення та циклічності життя. В стародавньому Єгипті Фенікс символізував сонце, яке кожного ранку воскресає на небосхилі після того, як померло на заході. Легенди про Фенікса говорять про вічність душі, яка через смерті знаходить нове життя. Цербер – страж підземного царства. Цербер – триголовий пес, охороняє ворота в царство мертвих, яке очолював Аїд. Його завданням було не допускати душ померлих назад у світ живих. Цей міф уособлює невідворотність смерті та межу, яку неможливо перетнути назад. Греки вірили, що царство Аїда було підземним і недоступним для живих, і саме тому потребувало настільки могутнього стража. Ікар – приклад гордості і падіння. Міф про Ікара розповідає про те, як він і його батько Дедал намагались втекти з полону на Криті, створивши крила з пір'я і воску. Ікар, ігноруючи попередження батька, полетів надто близько до сонця, внаслідок чого віск розтанув, і він упав у море. Ця історія вчить про небезпеку надмірної амбітності, що часто призводить до падіння і втрат.
Грифон – захисник священних скарбів. Грифон – поєднання лева і орла, символізує силу та мудрість. У міфах він охороняв скарби і святині богів. Лев уособлював королівську владу на землі, а орел – панування в небі. У багатьох культурах грифон ставав символом захисту і пильності, підкреслюючи необхідність оберігати те, що є священним. Рагнарок – апокаліпсис скандинавських богів. Рагнарок – це кінець світу в скандинавській міфології, коли боги зійдуться у фінальній битві з велетнями та іншими чудовиськами. За міфом, цей апокаліпсис призведе до знищення світу, але за ним слідуватиме його відродження. Рагнарок уособлює циклічність життя, де смерть і руйнування є необхідними для нового початку. Книга мертвих – давньоєгипетський путівник до вічного життя. Книга мертвих – це давньоєгипетський текст, який описує процес підготовки душі до загробного життя. Вона містить заклинання і ритуали, які мали допомогти душі пройти суд Осіріса і дістатись до раю. Одним з важливих обрядів був ритуал зважування серця, де серце померлого зважували проти пера Маат, богині істини. Якщо серце було важчим за перо, це означало, що душа несла гріхи і не могла потрапити в загробне життя. Сирени – спокусниці з моря. Сирени в грецькій міфології були небезпечними істотами, які своїм чарівним співом заманювали моряків на скелі, де ті зазнавали кораблетрощі. Вони часто описувались як напівжінки, напівптахи, хоча з часом почали асоціюватись з морськими істотами на кшталт русалок. Одним із найбільш відомих міфів про сирен є легенда про Одіссея. Його корабель проходив повз їхні острови, і він наказав своїм морякам заткнути вуха воском, щоб не чути їх співу, а себе прив'язав до щогли, щоб не піддаватись спокусі. Міф про сирен уособлює небезпеку спокуси та недоступність ідеального, яке може знищити тих, хто намагається до нього дістатись. Кецалькоатль – бог вітру і знань у ацтеків. Кецалькоатль – один із головних богів у міфології ацтеків та інших месоамериканських народів. Його ім'я перекладається як «пернатий змій», і він вважався божеством вітру, повітря і знань. Згідно з міфами, він приніс людству знання, закони, мистецтва і сільське господарство. Кецалькоатль також був пов'язаний із циклічністю часу та періодичним руйнуванням і відродженням світу. Існує легенда, що Кецалькоатль поклявся повернутись, і деякі дослідники вважають, що цей міф був використаний для пояснення приходу іспанських конкістадорів.
Баба Яга – двозначна постать слов'янської міфології. Баба Яга – одна з найзагадковіших і двозначних постатей у слов'янському фольклорі. Вона живе у хатинці на курячих ніжках, яка обертається, і може бути як злою чаклункою, так і помічницею героїв, залежно від контексту казки. Вона часто виступає випробуванням для молодих героїв, намагаючись знищити їх, або навпаки, даруючи їм корисні поради. Її двозначна природа вказує на те, що в фольклорі часто немає чіткої межі між добром і злом, а влада і знання можуть використовуватись як для захисту, так і для руйнування. Сет – бог хаосу, війни в єгипетській міфології. Сет – це єгипетський бог пустелі, загрози, війни і хаосу. Він відомий як той, хто вбив свого брата Осіріса, але пізніше захищав сонячний човен Ра від чудовиська Апепа. Сет символізує конфлікт між порядком і хаосом, руйнуванням і відродженням. Хоча його часто зображували негативним персонажем, у єгипетській міфології йому також відводили важливу роль захисника від зовнішніх загроз. Це підкреслює ідею про те, що навіть деструктивні сили мають свою мету у вселенському порядку. Ніке – богиня перемоги і символ тріумфу. Ніке була богинею перемоги в грецькій міфології, і її ім'я стало символом тріумфу в багатьох культурах. Вона часто супроводжувала Зевса та Афіну, допомагаючи їм у битвах. Її зображували як крилату жінку, яка приносила перемогу тим, кого вона підтримувала. Ніке також уособлювала успіх не тільки на полі бою, але й в змаганнях, що зробило її популярною фігурою серед спортсменів і воїнів. Дракони в китайській міфології – символ удачі та влади. На відміну від західної міфології, де дракони часто асоціювались з руйнуванням і хаосом, у китайській міфології вони є символом удачі, мудрості і сили. Китайські дракони вважались захисниками вод і контролювали дощі, необхідні для землеробства. Вони також символізували імператорську владу. Легенди кажуть, що дракони були могутніми і добрими істотами, здатними приносити процвітання і удачу тим, хто заслужив їхню прихильність. Персефона – богиня весни і цариця підземного світу. Персефона – донька Деметри, яка була викрадена Аїдом і стала його дружиною та царицею підземного світу.
Деметра, богиня родючості, через горе занурила світ у вічну зиму, доки Персефона не повернулась на землю. Проте вона повинна була проводити частину року в підземному світі, що пояснює зміну пір року. Міф про Персефону символізує циклічність життя і природи, де смерть і відродження тісно пов'язані. Торані – богиня вод у буддійських легендах. Торані – богиня води і родючості в буддійській міфології. Вона відіграє важливу роль у буддійських легендах, де з'являється як захисниця Будди під час медитацій. У найвідомішій історії, коли Будда медитував під деревом Бодгі, демон Мара намагався відвернути його від просвітлення. Торані з'явилась, щоб допомогти Будді, проливши потоки води, які затопили демонів Мари. Вона уособлює очищення і відродження, що є центральними ідеями в буддійському вченні. Дякую, що були зі мною на каналі ГраРозуму. Сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож у світ міфів і легенд. Якщо ви дізнались щось нове або просто насолоджувались відео, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. Залишайте коментарі про те, які міфи вам цікаві або які теми хотіли побачити в наступних відео. До нових зустрічей! Бажаю вам цікавих відкриттів та розумових викликів. Гарного дня!
На каналі ГраРозуму знайдеш ти факти дивовижні з кожної сфери світу. Мозок твій розвине знаннями збагатить, кожне відео захоплює, немов новий зліт. ЦікавіФакти, що здивують всіх, в науці, природі, всюди свій успіх. Хочеш знати більше? Тисни на підписку, зі мною разом вирушай у мандрівку. В кожному відео новий горизонт, знання таємниць, що тримають весь фронт. Не прогав момент, відкривай цей шлях. ГраРозуму чекає тебе в своїх відео мріях. Підписуйся, щоб не пропустити найцікавіше.